Всім вітання! Мене звати Наталка, я фітнес-тренер-реабілітолог і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. Сьогодні наші вправи будуть направлені на пробудження нашого тіла. Ці вправи ідеально підійдуть, якщо ви встаєте, прокидаєтесь, а ваше тіло задубіло і просто потребує терміново порухатись. Ці вправи ідеально підійдуть для такого моменту. Ми будемо працювати в спокійному повільному темпі, дихати, працювати над зоною шиї, грудного відділу, попереку, кульшових суглобів, попрацюємо зі стопою і максимально наситимо все наше тіло киснем і просто класно попрацюємо з собою і з власним тілом. Що вам буде потрібно? Зручне місце для себе, одяг, який не сковує ваш рух. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові тренування. І також обов'язково натиснути дзвіночок. Ну що, маю надію, ви готові? Давайте трошечки попрацюємо. Для початку сядьте так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти. Ви можете спертись об щось там, диван, стінку, підкласти подушку під поперековий відділ, або просто залишитись на дивані, от тільки-тільки прокинулись. Спокійно дихаємо, починаємо глибоко робити вдих носом і на видоху повільно видихаємо. Починаємо вдих на повні груди і спокійний видох. І вдих, і спокійний видох. І вдих, і спокійний видох. І ще два рази. Вдих і видох. І ще раз. І видох. Повільно, не спіша, починаємо повертати голову в праву, ліву сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Малюємо полуколо вниз голови в одну сторону і в іншу. Спокійний темп. Намагайтесь не спіша виконувати кожен рух і рухаємося в комфортній амплітуді для себе. Ви не повинні відчувати дискомфорт. Кругові оберти плечима, назад і вперед. 4, 3, 2, 1. Піднімаємо плечі вверх, тягнемо до вух і вниз. 8, наверх. 7, видох. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо руку в бік, згинаємо іншу руку і закладаємо долоню за голову і ліктем тягнемось вверх. 8, 7, спокійний вдих, видох. І ще два рази. І ще раз. Змінюємо сторону. І наверх, і вниз. І ще два. І ще раз. Прекрасно. Повільно, не спіша, покладіть руки під колінами, округліться, потягніться назад. І повільно виштовхніть грудний відділ вперед. І вниз, і вперед. І ще два рази. І наверх. І видох. І вдих. І видох. Сідаємо рівно, кладемо одну руку на живіт, іншу на грудний відділ. Робимо глибокий вдих. Піднімаємо грудний відділ вверх, діафрагма і на видоху надуваємо живіт. І вдих. І видох. І вдих. І видох. Можна заплющити очі, вдих. І видох. Тепер навпаки вдих, втягуємо живіт, на видоху піднімаємо грудний відділ. Пробуємо вдих і видох. Вдих і видох. Вдих і видох. Спокійно розкриваємось в позицію руки на коліна. Повільно, не спіша, погляд опускаємо вниз, уявіть, що ви носом тягнетесь до ноги. Протилежне оце плече у нас тягнеться вниз. 3, 2, 1. Повільно підняли погляд і в іншу сторону. Вниз. Носом тягнемось до ноги. Погляд підняли і ще по разу на кожну сторону. Рухаємося в спокійному темпі. І в іншу.
Прекрасно. Руки в замок, округліть спину і уявіть, що ви лопатками тягнетесь назад. Виштовхуємо себе наверх вдих, розвертаємось, руками тягнемось до одного коліна і повільно, не спіша до іншого. І знову округлились. Наверх, рівна спина, вниз. 4. Наверх і округлились. Виконаємо ще 3 рази. Рівна спина. І округлились. І наверх. Вниз, вниз і округлились. І ще раз. Вниз, вниз і округлились. Кладемо руки під колінами, потягнулись назад. Виштовхуємо погляд наверх. Тягнемось грудним відділом, виконуючи невеличку пружину вниз. 4, 3, 2, 1. Округлились. Вперед. 4, 3, 2, 1. Округлились. Ставимо ноги на ширину килимка або ширше ваших плечей. Складаємо коліно до стопи. Тут ми працюємо з кульшовим суглобом. Зверніть увагу, спина повинна бути максимально рівною. І в іншу сторону. Нога може не опускатись, не торкатись підлоги, нічого страшного, не хвилюйтесь. І в іншу сторону. Розвертаємося повністю, погляд направляючи за спину. В одну сторону і повільно, не спіша в іншу. І ще по разу на кожну сторону. І в іншу. Супер. Стопа до стопи, руки кладемо на підлогу і опустили голову вниз, округлились. Повільно, не спіша. Виштовхуємо ногу, одна нога зігнута, інша рівна, руками підпираючи себе, підтримуючи. І розвертаємо стопу назовні. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кругові оберти назовню. 4, 3, 2, 1. Змініть, будь ласка, сторону. Розвертаємо.
Кругові оберти. Чудово. Стопи на себе і вниз. 4, 3, 2, 1. Беремо руками за стопи, ноги ставимо трошки ширше, голова опускається вниз, повисли внизу. 3, 2, 1. Повільненько себе піднімаємо, витягнулись, стопи розвернули, сідаємо з рівною спиною, руками впираємося в ноги і повисли внизу. Але спина рівна тепер. 2, 1. Повільно, не спіша, округлились. Стопи потягнули на себе. Чудова робота. Зберіть, будь ласка, дві ноги разом. Виходимо в положення чотирикутника. Долоні рівно під плечовим поясом. Надуваємо живіт і підтягуємо його. Таке черевне дихання в положенні чотирикутника. Вдих і видих. Вдих і видих. Але зверніть увагу, будь ласка, щоб поперековий відділ не працював. І видих. Вдих і видих. І ще 4, 3, 2, 1. А тепер ритмічно почнемо набивати, уявіть, животом ви відбиваєте м'яч. Поїхали. 4, 3, 2, 1. Надули, втягнули, тримаємо. Округлились і трошечки потягнулись назад. Повільно, не спіша, прогнулись. Повільно, не спіша, округлились, потягнулись назад. І повільно, не спіша, прогнулись. Ще два рази. І ще раз. Погляд вниз, кругові оберти копчиком. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Намагаємося максимально розслабити поперек і в іншу сторону. Виконуємо тепер таку невеличку хвилю саме поперековим відділом, зміщуючи корпус вперед-назад. І ще вдих і видих.
2, 1. Відкриваємо руку. Повільно опускаємось вниз, тянемо зону лопаток. Інша рука заходить за голову, потягнулись. Повільно, не спіша, відштовхніть себе вверх і змініть сторону. І вниз. Потягніться рукою. Дихаємо. Рукою повільно відштовхнули і по разу на кожну сторону. Наверх і вниз. Рукою піднімаємось вверх, наверх і вниз. Один. Рукою відштовхніть себе. Повільно, не спіша, округліться, голова звисає внизу. І зміщуємося з центру в праву ліву сторону. Голова звисає вниз. 3, 2, 1. Супер. Лягаємо повільно, не спіша на спину. Лежимо і руки кладемо за голову, так, щоб вам було зручно, комфортно. І складаємо ноги в один бік, лопатки прижаті і повільно, не спіша в іншу сторону. І ще разочок в одну сторону і в іншу. І ще разочок в одну сторону і в іншу. Супер. Кладемо руки на коліна і повільно, не спіша, чередуючи, опускаємо праву ліву ногу. Поперековий відділ прижатий. Якщо поперек у вас такий ваш особливий прогин і він не торкається, підкладіть, будь ласка, невеличку подушку під поперековий відділ або скрутіть рушник. Відкрили ноги трошки ширше і тепер робимо кругові оберти в одну сторону. 2, 1 і в іншу.
2, 1. Супер. І тепер потягніться вниз, зробіть прогин в попереку і прижміть. Підкрутіть таз до себе. Якщо не виходить, не хвилюйтесь. Потрібен трошки часу. Прогнулись. Таке витягування хребта і підтягнули ноги до себе, відриваючи таз від підлоги. Тобто копчик. І останній раз. І наверх. Підніміть, будь ласка, ноги і виконайте такі невеличкі трясучі рухи для того, щоб покращити кровообіг. У нас кровообіг відштовхується від стоп, пам'ятаємо про це. Розслабляємо, розслабляємо ноги, спокійно дихаємо. І тепер виконуємо невеличкі рухи кругові. 4, 3, 2, і назад на себе. Зворотню сторону. Кладемо ногу на ногу і підтягуємо до себе. Тут у нас тягнеться грушевидний м'яз. Змінюємо сторону. Супер. Лягаємо на бік. Руками обхватуємо голову, робимо глибокий вдих і на видоху розкриваємо грудний відділ. Лежимо, дихаємо, вдих і видох. І вдих, і видох. Повільно закрились і змінили сторону. Закрились, вдих і видох. Лежимо, дихаємо. Спокійно дихаємо. Повільно збираємо дві ноги разом. Повертаємося через бік, відштовхуємо себе рукою. Сядьте знову в положення стопи навхрест. Потягніть, тягнемо голову вниз, руку легенько кладемо на голову. І в іншу сторону. Робимо глибокий вдих, відкриваючи грудний відділ, на видох опускаємось вниз.
І видох в іншу сторону. І вдих, видох, і вдих, і видох. Переносимо центр тяжіння на коліна. Повільно підходимо руками до ніг, переносимо, стаємо в положення, п'ятки ставимо на підлогу, голова звисає внизу. Коліна трошки зігніть і виконайте невеличкі маятникові рухи. Повільно себе розкрутіть вверх. Поставте ноги на ширині кульшових суглобів і виконайте невеличкі такі пружину, тільки в п'ятку ми не сильно б'ємося, так щоб ми відчули невеличкі такі вібрації по тілу. Стряхніть руки, зробіть глибокий вдих і видох. Обов'язково посміхніться. Я вам бажаю неймовірних днів, сповнених приємних моментів, хороших новин, а найголовніше, я вам бажаю міцного здоров'я вам та вашим рідним. Тренуйтесь тільки з користю для свого тіла. І мені буде дуже приємно, якщо ви залишите коментар після тренування, які відчуття ви відчули в тілі, сподобалось вам тренування чи ні. І також ви можете ділитись моїми відео в ваших соціальних сторінках або між подружками, друзями, з тим, з ким вам приємно. Також ви можете для підтримки мого каналу скинути донат, посилання на банку буде прикріплене внизу відео. Обіймаю всіх міцно і до зустрічі!